Доброго дня, малята! Сьогодні я запрошую вас у чарівну подорож разом зі мною, і ми потрапимо до країни математики. Але це буде не звичайна подорож до країни математики, а цікава, з дуже цікавими героями. Вирушаємо? Погляньте, перед нами дві доріжки. Одна довга, а друга коротка. Довга доріжка приведе нас до кішечки, а коротка приведе до собачки. Яка з доріжок довша? Верхня чи нижня? Правильно, довша доріжка верхня, тому що вона нерівна. А кішечка і собачка вже вийшли до нас на зустріч. Так, і ми з вами вирушимо спочатку, давайте в гості до кішечки. А на подвір'ї нас зустрічають її дітки. Ось, погляньте, кошенята, мами кішки, дитинчата. Діти, скажіть, а кішка яка? Велика, а кошенята маленькі. Порахуйте. 1, 2. Скільки кошенят? 2. Отже, кішка одна, а кошенят 2. Скажіть, а скільки у кішки вух? 2 вуха. А скільки у кішки оченят? 2 оченятка. А скільки у кішки хвостів? А хвіст один. Кошенята дуже полюбляють гратися. І погляньте, вони розкидали м'ячі з коробок. Давайте покладемо м'ячі у коробки по одному м'ячику. Так, скажіть, ми можемо порахувати, скільки всього м'ячів? Багато. А скільки коробок? Багато. А тепер погляньте, ми розклали м'ячики у коробки. Скільки м'ячів? Стільки ж, скільки і коробок. Давайте повторимо. М'ячів стільки ж, скільки і коробок. Бо по скільки м'ячів у кожній коробці? По одному м'ячу. Поки ми наводили лад, вони ще м'ячі розкидали. Погляньте уважно. Нам треба покласти і ці м'ячі до коробок. У кожну коробку треба покласти скільки м'ячів, скільки там вже лежить. По скільки м'ячів лежить у коробці? Правильно, по одному. Отже, нам треба покласти у кожну коробку по одному м'ячу. Погляньте, а чи всі м'ячі ми поклали до коробок?
Ні, один м'яч залишився. Отже, червоних м'ячів більше, ніж коробок. На скільки? На один м'яч. Отже ж, з кішечкою та її дітками-кошенятами ми погралися. І час вирушати в гості до собачки. А по якій дорожці ми до неї підемо? По короткій доріжці. Погляньте, а в неї теж дітки на подвір'ї граються. Як звати діток собачки? Цуценята. Погляньте, скільки собачок? Одна, а цуценят багато. Хто більший, собачка чи цуценята? Більша собака, а цуценята менші. А тепер скажіть мені, будь ласка, кого більше, цуценят чи кошенят? Більше цуценят, бо кошенят двоє, а цуценят багато. І цуценята пропонують вам пограти в гру «Підкажи словечко». Завдання таке: я буду починати речення, а ви будете його закінчувати. Але перш ніж ми почнемо гратися, давайте пригадаємо, які ж є частини доби. Коли ми прокидаємося, це ранок, потім іде день, коли сонечко сідає, настає вечір, і коли ми лягаємо спати, починається ніч. Отже, і в грі вам треба буде закінчити речення словами день, ранок, ніч або вечір. Починаємо. Малюки прокидаються вдома – це ранок. Діти роблять ранкову гімнастику – це ранок. Діти сідають обідати – це день. Діти граються на прогулянці – це день. Діти вечеряють. Правильно, вечір. А діти лягають спати вечір. Бачать кольорові сни вночі. Я сподіваюся, що ви правильно закінчували речення. Якщо ні, то спробуйте потім погратися ще раз. Нашим цуценятам і кошенятам дуже хочеться наблизити свято Нового року, і вони вирішили прикрасити ялинку. Але самостійно не можуть цього зробити. Давайте їм допоможемо. Зірочку ми повісимо вгорі ялинки, а бурульку ми повісимо знизу ялинки. Так. Червону кульку ми повісимо з правого боку.
Ось тут. А синю кульку ми повісимо з лівого боку. Ось тут. Будиночок треба повісити посередині, між синьою та червоною кульками. Ось тут. Погляньте, яка чудова ялинка в нас вийшла. Дякую вам, малята. До нових зустрічей!